І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ботстер Монстер на E 75, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну я з задоволенням подивлюся та вам рекомендую бій на E 75, тому що, ну, мені дійсно, я коли прокачував цю гілку, то я запам'ятав всі танки, які тут всі гілці. Так, це на Е100 у нас гілка, і це в нас 9 рівень. Перед цим танком іде Тигр 2, це такий <clears throat> королівський тигр його ще називають. Він дуже схожий, до речі, на E 75. Пограв я в задоволення, тому що, ну дивіться, мені здається, що десь недооцінені ці танки, так? Вони, ну, напевне, що гравці вважають їх такими зараз неактуальними, але вони актуальні по своїм характеристикам, я вам скажу. По-перше, танкує, так, бронювання тут чудове. Ми вже в цьому переконуємося, поки що нас ми ромбом стали, не може ніхто пробити. Можна і ромбом танкувати, можна і лбом танкувати, тому що у нас ВЛД та НЛД під чудовими та броньовані, під чудовими кутами та доволі броньовані, і башта міцна. Гармата, наскільки я пам'ятаю, тут дві топові гармати, і вони відрізняються пробиттям. Ну, це у нас топова, так, 246 пробиття на 9 рівні, це досить непогано. І чудова альфіще. Перезарядка, ну, як для тяжа, в принципі, вона така стандартна тут іде на дев'ятках, і шкода від пострілу 530. Чудово, супер чудово. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас тут на Енську, ми ж знаємо, дуже швидко бої проходять, то 1000 вже настріляв, 1800 натанкував. Вмикаємо скіліще, щоб пробити теж броньовану башту. Ну, там дуже маленька така командирська башенка і дуже <laughs> нелегко її вицілити. Ну і у нас ще яка перевага в цьому танку: непогані КВНи і дуже швидке зведення. Влучність, точність снарядів дуже чудово. Бачимо, що навіть і не заряджені у нас під каліброси. Під калібросів тут 311. Це так вже, якщо там з якимись дуже вже міцними танками, наприклад, з Е100, так, перестрілюватися. І знову ж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас просадка по ХП команди йде, у нас просадка по танкам йде. Але потихеньку вирівнюємось, і місто забрали суперники. Але наша команда забрала зелень в цей момент.
І вже беруть в облогу місто. Нам лише тут протриматися, бо дуже величезна така армадіще перед нами стоїть. Хоча тут наших тяжів теж вистачає, в принципі. Не повинні вони так випучити очі та прорватися. Просто почекаємо, вже 5-5 по бою. Починаємо вихлопушувати та перехлопушувати. А ну, вицілить, знову рикошет. Ну, вперед можемо поїхати. І знову ж танкуємо. 4000 натанкував, так? <laughs> Це хто каже, що вони не актуальні такі танки. Виглядає він, на мою думку, чудово, такий тяж-тяж. І знову ж у нас дуель на дуель з цим же ж об'єктом. Ну, просто я б зараз на глючу на нього поїхав, хоча там же ж можемо нарватися. Там бачимо, наш ІС 6 агресує, але його там ІС прикриває на всяк випадок. Так, пішла тут, пішла двіжуха у нас по цій вулиці. Тигр перший там теж. Ну, буде цікаво, но тигра першого ми пробиваємо зовсім, мені здається, без проблем. Ну, от він, бачите, тигр перший, хоч він мені теж сподобався, коли я на ньому грав, але ну, дійсно, дещо він не актуальний. Йому б додати бронювання в лобі, от правда, додати бронювання в лобі, тому що він квадратний, він не може так танкувати. Хіба що таким ромбом дуже крутезним якось стати, <laughs> щоб ти стріляв і були рикошети. Так, ну що, знітились тут суперники в місті, заїжджаємо їм по простонародному кавешнику взад, розхлопушуємо. І вже 3000 настріляно, 4400 натанковано. Все, що я казав про цей танк, він все в цьому бою виконує. <laughs> Ну і наш герой, бачимо, що теж з задоволенням на ньому грає. Так, тигр теж знищують. Ну і все тут, в принципі, що тут залишається? Тут і артилерія вже, бачимо, приїхала <laughs> суперників. Об'єкт. Об'єкт пішов вперед. Іс просить на допомогу. Зараз, так, тут впоралися і так, і без нас з артилерією. Просить на допомогу, тому що об'єкт 706, він все ж таки майже фуловий виїхав. Але ІС тримається, він теж нас там прикривав, щоб ніхто в тилу нам не заїхав. Не встигли ми його врятувати. Ну, швидкість, так, швидкість — це недолік, тому що, ну, дуже важкий танк. Це він ще й по місту їде, а якщо по таким ґрунтам, яким буде їхати, то він дуже-дуже вже повільно їде. Наш буде ворог. Ну, отут в башенку вицілимо йому. Вистачить пробиття. І команда дуже чудово зіграла. Так, там ще один тигр перший. Там ще й чаріотір залишився. Десь він там вже так зашкірився за дома. Я думаю, що зараз... Вах, ну не впорався наш братішка. Отже, ще будемо, у нас вороги будуть прихлопушені. В дев'ятому рівні 3666 настріляв, 5000 натанковано. А це круто було. Це майстер-клас, як танкувати на цьому танку. Чаріотір буде у нас дуель на дуель. У нас дуже багато ХП залишилося.
Так, і шостий там теж чудово зіграв, до речі. А десь наша зелень вся. Ну, напевне, там от Чаріотер і Тигр, напевне, так вони стали, що вони всі, хто з зелені наші їхали, вони їх понахлопушували. Напруженіший момент битви, ну не дуже напруженіший, бо вже тигр там шотний-шотний, я ж кажу, що тигр така в нього є. Такий недолік, що він не танкує <laughs> майже. Ну хіба що в топовому топі, так. Ах, там Чаріотер теж шотний-шотний. Підловимо, підловимо, підловимо. Тут можна просто через цей забор стрільнути. Наш ворог і Чаріотера зразу. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.